Я вам зараз таке скажу. Біблія то наукова книжка. І то ніяка не вигадана, знаєте собі, там якась релігійних фанатиків книжечка. На першій сторінці Біблії вже в нас є наукові факти. І що ми чуємо з перших рядочків Біблії? На початку Бог створив небо і землю, і, як сказав, і нехай буде світло. То є простір. А на початку, початок, а на початку, спочатку, це означає, що він створив час. Час і простір, небо і земля. Нехай буде світло, а світло то є енергія, яка нам дає життя. Що таке людина? Тіло то і є матерія, яку створив Бог. А тіло рухається в просторі, який створив Бог, і часі. А те все, що ми їмо, дає нам енергію. Бо коли ми поїмо, ми такі вже бодренькі, маємо силу що зробити. Матерія, то, що є я, енергії, тим, чим я наповнена, я є в часі і я є на просторі якомусь. І якщо би хоч одну з цих чотирьох складових забрати, мене би не стало. Забери тіло, мене не стане. Забери енергію, тобто душу, в яку Бог вдихнув мої ніздрі, мене не стане, я буду мертвяк. Так само, якщо зникне простір, зникне земля, де я буду існувати? Так само, як зникне час, мене також не стане. Бо то все з'єднане і нероздільне. Біблія була завжди на віки попереду науки, які я вам зараз наведу декілька таких віршів, які е, мозок просто виносять. Він розпростер північ над пустотою, повісив землю на нічому. То було ще відкрито в п'ятнадцятому віці до нашої ери. Ви собі уявляєте, що, що земля, вона висить в повітрі. Розумієте? Ще є такий вірш, що Бог сидить над кругом землі. Тобто земля кругла. І то було ще в восьмому віці до нашої ери. А люди відкрили то тільки дві тисячі років після того, як було то написано в Біблії. Ще одненьке. Він розкинув небеса, як тоненьку матерію. Уявляєте? А це йде мова про озоновий шар навколо землі. І той озоновий шар, якби його не було, ми би всі згоріли і осліпли. Той озоновий шар, то так якби земля то є яблучко, а його така шкурка, ото є озоновий шар. І ще останнє. Земля, в якій виростає хліб, всередині зрита вогнем.
І то було ще відкрито в п'ятнадцятому віку до нашої ери. А ми такі, знаєте, мудрі, аж тепер то додумалися, що там є центр землі, і що там є лава, і що там така температура, що ми навіть порахувати не вміємо. І саме там є пекло. І про пекло дуже багато в Біблії написано. І Ісус Христос спустився в пекло і забрав ключі від пекла, від, від сатани і від смерті. Але що, люди краще будуть вірити, може є якісь прибульці, може ще якісь є галактики, може там ще десь якесь земне населення. Бог чітко каже, що є тільки люди, ангели і падші ангели, і все. А це все нам розказують наші священники Салтаненко, Станіслав і Юлія. Так що ми їм мега вдячні. Я би до такого не додумалася, навіть якщо б мала вісім голів. Я сподіваюся, що вам це сподобало, як я вам розказала, що ви все зрозуміли. І тепер будете читати Біблію не так, як літературу якусь, а як наукову книгу, яку, в якій треба розібратися. Так що ставте мені лайки.